Шановні глядачі мого каналу, пропоную вашій увазі відео про шкоду, якої можуть завдати миші в зимовий період молодим саджанцям. Бачимо саджанець сорта Чемпіон на підщепі М двадцять шість. Посаджений осінню минулого року, в кінці жовтня. Бачимо, з'їли практично по колу, то живої кори немає. Цей саджанець прийдеться викинути. Він загине, тому що з'їли повністю по всьому діаметру. Бачите? Не дивлячись на те, що була проведена затравка, травили мишей, ця ділянка була в минулому році заросша бурянами, і запас гризунів був досить великий. От. Бачимо такий саджанець, який з'їли не до кінця, його ще можна спасти. Бачимо, що наполовину діаметра штамба ще є жива кора. Пошкоджену ділянку нам потрібно замастити садовим варом і обов'язково прирізати верх, для того, щоб зменшити випаровування. Беремо